Терміново росіяни на фронті показилися. ЗСУ влаштували ворогу справжню дронову вечірку. Безпілотники луплять безжально. Артилерія жахнула по артерії Путіна. Флот РФ виринув із небуття. Нова тактика загнулася ще на березі. Про все це у нашому випуску Пекельна точка. Вони не сплять вночі і з'являються там, де противник почувається в безпеці. Вампіри не дають окупантам другого шансу і перетворюють їхню впевненість і на попіл. Цей дрон це не просто техніка, це відплата. У росіян агонія від роботи цієї пташки в небі. Розносить позиції і укріплення. Далі лише смерть. Які амбітні цілі для легендарних безпілотників, назву яких ворог боїться промовити вслух, ставлять наші дронарі у серці передової. Відповіді на ці питання у сюжеті далі. Щільно обтягнуті плівкою баклаги це найцінніше, що може бути на передовій після боєприпасів та аптечки. Питна вода носимо на позиції хлопцям піхоті. Хто сидить на передньому краї, саме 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 сам, сам нуль, скажемо так, до краю фронтового мороку воду, харчі та ліки вампір доправляє уночі. Вампіри ночі не сплять, скажемо так. А серед білого дня цей важкий бомбардувальник 118-ї бригади скидає на голови окупантів геть інший вантаж. Мінуємо, бомбимо, вилітали навіть по дню штурми, зупиняли. Ось буквально недавно було. Дронар на псевдофіксік тестує із побратимами готовність БПЛА до роботи. Він принагідно охочий до жартів і навіть має на руці тату із суворим армійським гумором. Перша в хату йде граната. Так нас вчили, той тобто, ти ж ну як, сразу граната, а потім уже ти. Ось це кадри з піхотного минулого фіксіка. Коли він попри скруту так само жартував. Весело. Май таке чувство, що нас хочуть убити. Народився в Кироградсь... ой, в Миколаївській області, виріс Кіровоградській, живу працюю в Дніпропетровській. Тобто, можна сказати, захищаю всі області. На захист батьківщини фіксік став на початку великої війни і вже з рік працює із вампіром. Або як його охрестили окупанти бабою ягою, яку вони жахаються, наче вогню. Вони, якщо десь чують, навіть ти летиш там посилку несеш. А вони десь там сидять недалечко чують. У них такий страшно починається, в їхніх поперехопленням. Там все полетіло, бігом, давай всі в небо, всі дивляться, всі слухають, куди полетіло. Зараз на них таке прям полювання почалось. Повертався додому без моторів, без двох бувало. То є теж поб'ють їх або сітку скинуть, він заклине. І ребом давили, і збивали, і підривалися. Різні моменти були. Побратим Фіксіка, 28-річний киянин, на псевдоелектрик, друнар мавікіст, за яким теж полюють окупанти. Це, приміром, може виглядати ось так, коли БПЛА поціляє сіткою супротивника. Опа. Опа. А на цьому запису Мавік електрика так само сіткою приземляє ворожого розвідника. Oh. Aircraft... У війську він за півроку пішов добровільно і нині видивляються масштабні цілі для вампіра та ось так у бойових умовах сам деактивує блукачів асвободітелі. Було враження цілі. Нині твердять дронарісту 18-ї механізованої бригади. Ворог задля стрімкого прориву робить ставку на легку та швидку техніку. Дуже багато стало. Ну, тобто їх їздить багато, мотоцикли, баги, квадроцикли. Буває, що навіть машинами заїжджають. По цьому теж скидали і були теж ураження. А оператор важкого дрона Фіксік, що у захваті від своєї роботи, вже давно мріє знищити вагомішу ціль. Була така ситуація, Санцепьок виїжджав. Ще тоді знову прокопіки. Ми туди ще долітали на той час. Оце, мабуть, його б я хотів би все-таки бахнути. Я люблю свою роботу, досі. мені подобається, я отримую задоволення і мені не важко, не втомлююся, коли тобі це подобається. Нині армійці 118-ї бригади збирають кошти на реби, тож просять на. Байдужих долучитися до зборів. Андрій почортантаженко програмовікне СТБ єдині новини. Понеслася. Європа шокувала рішення. Нове озброєння виходить на арену. Ці ракети розриватимуть небо, а снаряди до найсмертоносніших установок штамбуватимуться і в день, і вночі. Російська армія присіла це все може полетіти прямо на неї. Невже спільне збройне підприємство європейців взяло курс на Кремль? Про це розкажемо у матеріалі прямо зараз. Україна обороняється від Російської Федерації. Ізраїль і тайвань потребують американського озброєння. Тайвань озброюється через погрози Китаю, а Ізраїль після нападу Хамас проводить велику операцію через масштаби загроз, які є у світі в США. Залишається все менше високоточного озброєння. Що ви подивитесь на всі е, акції військових е, виробників, виробників зброї Америки після Мюнхена, Вони на, за місяць деяким на 80% впали. Дивіться, акції Lockheed Martin, Raytheon чи інших великих компаній, які виробляються, ну які є одні з найбільших компаній в світі. Вони всі впали після Мюнхена, розуміючи, що немає чіткості і ну, чітких сигналів від адміністрації щодо закупівлі. Тому тут на нашій стороні включаться ще й вони. Рейнметал посилює виробництво пороху. Рейнметал планує перепрофілювати два своїх заводи, які виробляють автомобільні деталі. У Німеччині залізничний завод буде переведено на виробництво компонентів для основних бойових танків Леопард 2 та бойових машин піхоти Пума. У нас немає ніяких інтересів ні в Польщі, ні в Латвії, ніде. Зачем нам це? У Нас просто нету ніяких інтерес одні угрози у зв'язку з загрозою з боку путінської Росії Європа стала на військові рейки. Якщо в нас стоять вже е, установки «Хаймерс», ну то ми точно будемо купувати ракети американські. Якщо в нас буде стояти більшість установок європейських, звичайно, але проблема в тому, що, наприклад, Европа ніколи не вробляла такої кількості ПВО, щоб скоротити залежність від США та прискорити постачання. Один з провідних світових виробників боєприпасів наземних систем та оборонної електроніки, та глобальна компанія оборонних технологій та наукових відкриттів Рейнметал та Локіт Мартін підписала меморандум про взаєморозуміння. Німецькі збройовий концерн Рейнметал та американська військово-промислова корпорація Локіт Мартін вирішили створити спільне підприємство для виробництва ракет у Європі. Іноді доводиться чекати 10 років, щоб отримати ракети з Америки. Це занадто довго. Тому обидва партнери хотіли створити європейський центр компетенції з ракет. Компанія Lockheed Martin підтвердила, що взаємодії з європейськими союзниками, щоб задовольнити світовий попит на американські боєприпаси та високоточні ударні засоби. Це партнерство відображає нашу відданість в справі просування трансатлантичної безпеки і надання перевірених найсучасніших можливостей нашим союзникам. Це крок до того, щоб допомогти нашим європейським клієнтам виконати свої зобов'язання перед НАТО, об'єднуючи досвід «Райнметал» з передовими ракетними технологіями Локхід Мартін, ми створюємо міцну основу для потреб безпеки, які постійно змінюються. Це партнерство зміцнить оборонну промисловість та створить робочі місця у США та Європі. Локіт Мартін є партнером німецької промисловості вже понад 50 років і продовжує розвивати ці партнерства. Рейметал буде мати 60% у спільному підприємстві. Особливий акцент буде зроблено на випуск ракет далекого радіусу, які потрібні Україні та країнам Європи. Вони а, хочуть запустити фактично політику нової індустріалізації. Тобто виробництво зброї відкрите те, що було закрите після цієї колаборації. Проблем з боєприпасами точно не буде. На підприємстві будуть виробляти потужні снаряди атакам 100 джемалерес для реактивних систем залпового вогню. «Хаймарк-100», М 270 МЛРС Локіт Мартін вирішив припинити виробництво атакам в Америці і починає випускати новіші PRSM. ПРСМ. У зв'язку з цим обговорюється можливість виконання американських контрактів вже на новому заводі. Випускати планують ракети Hellfire для безпілотників та літаків. Дальність є найбільшою серед аналогічної зброї у США в Європі. Планується виробництво ракет ПАК-3 для систем протиповітря оборони Петріот, ми ж розуміємо, що продаж зброї це політика. Я завжди кажу, що можна легко купити повстанський набір із салет кулемет, автомат. Це мене де гранатомет. А є речі серйозні, такі як ППО. Такі, як розвіддані, наприклад, такі як літаки. Це вже політика, це вже не зброя. За три роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну стало очевидним, що саме цих ракет не вистачає, щоб тримати оборону на землі. Потужності нового підприємства в Європі будуть швидко завантажені за рахунок замовлень України, яка відчуває високу потребу в ракетах для Петріот. Європа не має таких потужностей на даний момент. Щоб закрити повністю нас своїм виробництвом, і ми могли відмовитися від закупівлі зброї в США, інтелектуальні права при цьому належатимуть європейській стороні. Виробнича лінія буде готова за 12-13 місяців. Виробництво двигунів почнеться з 26-го року. А ракет з 27-го. заплановано потужність до 10 тисяч ракет та такої ж кількості ракетних двигунів на рік в Росії ніколи нікому не угрожали, Незважаючи на те, що Україна робить закупівлі в США та Євросоюзі. Розвиток українського ВПК не стоїть на місці і став національною ідеєю. У міноборони раніше зазначали, що кожен другий боєприпас на фронті українського виробництва ми виробляємо і столи, і гармати, і самофідну артилерію. Ми виробляємо боєприпаси. Але питання якості цього всього ми пам'ятаємо нещодавні скандали з Мінами, а безпідставні питання з кількістями, з таймінгом і з більш вузькоспеціалізованою номенклатурою, потреба Європи у боєприпасах лише зростатиме. А Україна та її досвід у бойових діях з агресором дозволить інтегрувати український військово-промисловий комплекс до європейської оборонної промисловості. Народні дрони в ділі вони розбивають штурми окупантів на харківському напрямку. Люті та безстрашні очі армії полюють за знахабнілими окупантами. Шляху назад немає. ФПВ та вампіри немов ворони злітаються на ворога, спопиляючи його. Усі плани російських генералів посипалися. Наші бійці не зупиняються. Як їм вдається, щоразу відправляти пташок? Точно в ціль про це вже замить. На цих кадрах росіяни намагаються штурмувати позиції на Липецькому. Му напрямку втратили все на чому їхали. Шість броньовиків, два авто, два танки і гармату намагаються прорватися на важкій техніці. Окупанти рідко, бо їх моментально вираховують наші дрони. Розвідники і знищують за допомогою FPV та вампірів. Шева і Кент працюють саме з FPV. трохи втомлені після бойового виїзду, але не втрачають нагоди і тренуються. Сьогодні розподілили обов'язки так: Шева пілот, а кент штурмана. І споряджаючого більш надійніше і, і БК, коли цепляєш боєприпас, і коли цепляєш батарейку. Так що краще стяжки. Друни на навчання взяли ті самі, що використовують в роботі: прості, надійні, без додаткових функцій. Звичайний, як кажуть, народна, якщо можна так сказати, ти в Головна їхня особливість це дрони камікадзе летять тільки в один бік на ураження. Зазвичай по авто чи бійцях противника. Щоб знищити прям танк, можна, але це дуже е, повинно повести. Треба попасти туди, куди треба. А так зупинити, я думаю, зупинити він зможе важку техніку. За лічені хвилини дрон готовий до роботи. Підключаємо дрон. Поки пілот в окулярах штурман слідкує за ситуацією навколо. Можна, можна на таких вильотах. Пілоти звикають до техніки, відпрацьовують маневри і вчаться літати за будь-яких умов. Зараз погода насправді не дуже сильний вітер. Йде дощ, але для досвідченого оператора вона не на заваді, і навчання продовжуються. Бійці розповідають за останні пару місяців ворожих дронів на фронті стало в рази більше найнебезпечніші на оптоволокні у засідці. Тобто, дрон 3-4 години знаходиться в засідці десь з краю дороги або біля якогось населеного пункту, де може проїхати наша техніка, і вони таким чином роблять засідки і уражають нашу техніку. Рептакі дрони не бере. Це треба тільки їхні позиції шукати і знищувати імена пілотів. Тільки так можна протидіяти оптоволокну. Для ефективної роботи дронарям з Харті зараз не вистачає батарей. Допомогти зібрати на них кошти можна за QR-кодом, що ви зараз бачите на екрані. А хто як не ми, бачите, ніхто, ніхто не хоче нас змінювати, тому приходиться нам це робити. Тому що це наша країна, і ми, я вважаю, що кожен повинен стати на її, на її захист із Харківської області Рина Антонюк Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини. Фантомний флот РФ більше не ховається. Несподіваний маневр у Балтійському морі. Росія знову грає на межі великої війни. Корабель, що довго не подавав ознак життя, раптово з'явився у стратегічно важливому районі, і це не навчання. Чи провокує Кремль нову ескалацію? І головне, чим усе закінчилося? Усі деталі у матеріалі дивіться прямо зараз. Естонці наказують зупинитись. Танкер йде далі місцеві ВМС повторюють вимогу. Ваш запит відхилено. Дотримуйтесь моїх вказівок. Але судно під прапором Габону і російськомовним екіпажем продовжує рух на Росію щоб зупинити танкер. Естонське ВМС залучають свої катери та авіацію. Росіяни підіймають в повітря бойовий літак. Цей винищувач порушив територію НАТО майже на хвилину. Це щось нове. Ми повинні розуміти, що Росія тепер офіційно пов'язала себе з тіньовим флотом, коли судно увійшло в економічну зону Балтійської країни. Естонія спробувала зупинити корабель для перевірки та з'ясувати, чи становить він загрозу. Балтіос юроя з кожним кроком ймовірність серйозної ескалації в Балтійському морі зростає. Тому навіть тим службам, які мають повноваження на певні дії, завжди потрібно ретельно оцінювати можливі наслідки. через російський винищувач піднялися в небо і натівські військові літаки зі складу повітряної поліції в країнах Балтії. Але ці португальські винищувачі з авіабази на півночі Литви зазвичай не атакують, а лише спостерігають це ймовірно та сама логіка не ескалувати. Що, на мій погляд, є хибною парадигмою у відносинах з Росією. як поставити Росію на місце в 2015 році. Показала Туреччина її повітряний простір теж порушив російський винищувач, і турки його просто збили. Росіяни відповіли лише дипломатичною перепалкою. Провокації абсолютно реальні. Вони відбуватимуться насправді зі справжніми літаками, справжніми винищувачами, справжніми суднами і на кону життя реальних людей. В латвійському МЗС повідомляли, що саме через Балтійське море проходить близько 84% всього російського експорту сирої нафти. Це десятки мільярдів доларів на рік. Подібних дій з боку Росії, і слід було очікувати, що вони спробують захищати якимось чином охороняти. Свій тіньовий флот, який плаває під прапором різних країн, це, мабуть, перший крок. у складі тіньового флоту Росії до тисячі танкерів близько чотирьохсоте з них щодня курсують в Балтійському морі та допомагають РФ наповнювати військовий бюджет. Кошти поступають. Бізнес іде ну в принципі ну погано в тому, що ці кошти йдуть на війну проти України і на дестабілізацію ситуації в Європі. В європейському союзі визнають, що Росія загрожує всім країнам в регіоні Балтійського моря. Тіньовий флот підозрюють у диверсіях на підводних трубопроводах та кабелях. Через це анонсують посилення спостереження та подальші санкції. А інцидент біля берегів Естонії для росіян залишився безкарним. Танкер вимогам не підкорився естонці лише спостерігали і супроводжували, доки судно не увійшло в російські води. Ростислав Сесоїс, Мімдаугас, Василявскас, меріу з ми Україна, марафон. Єдині новини. Путінські найманці думали проскочити на багі та квадроциклах, але натрапили на шквал вогню від ЗСУ. Півсотні окупантів зникли за лічені хвилини. Зсу скосили їх на раз-два. Смілива тактика ворога розбита вщент. Скуштували березової каші. Це не просто розгром, це публічне приниження російської армії. Мережа гуде від шокуючих кадрів. Дивіться відео, яке не можливо, пропустити вже за мить. На цих кадрах окупанти заїжджають на бойові позиції на мотоциклах і багі. Це відносно нова, але вже поширена тактика ворога, кажуть наші захисники. У такий спосіб противник намагається виграти у швидкості та маневреності, спантеличити дронарів та збільшити витрати зброї. Коли заїжджає 30 чоловік чи 20 на одні коробочки, ми одну коробочку знищили і зразу накрили там 30 чоловік, тобто там, хто успів дорізбігтися, дорозібрали все. А коли вони по одному, по двоє заїжджають на мотоциклах, відповідно, і їдуть прям колонами такими, ну, не колонами, буває 5-6 одночасно мотоциклів, розбігаються. Тобто ти за один вильот ти можеш там знищити одну техніку, да? а поки інший тепер зарядиться, ці вже порозбігались по посадках. Це вони ну, смикалка ворога, вони використовуються це, це, це як пріоритет. that. Як зупиняти ворожі штурми, ділиться боєць батальйону безпілотних систем небесна кара кара» 54-ї окремої механізованої бригади, яка нині працює на Донеччині. У довоєнний час чоловік був юристом. Після початку повномасштабного вторгнення пішов у ЗСУ, керував нічними безпілотниками вампір. Тепер працює переважно з ФПВ-дронами. Ти кожен дрон там індивідуально фактично сам під себе готуєш, прошиваєш, налаштовуєш, щоб він полетів там куча роботи предпольоної. Безпосередньо сам літаєш то з днем. Ну, ти все бачиш, там, як кажуть, як ну, від первого лиця. Тобто, коли ти налітаєш на ворога, на якусь техніку, все ти бачиш оці, ну, коли відео. Нормальне не сипеться, перешкод немає. То ти там послідні його взгляди, навіть бачиш, і це ну кайфово. У ворога нині перевага і за кількістю техніки, і за чисельністю солдатів не приховує наш співрозмовник. За таких умов утримувати позиції можна тільки ефективною роботою дронарів. Один із крайніх штурмів, який я був на позиції, жодний ворожий. Десант, тоді їх висадилося на нашому напрямку. заїжджало, виїжджало, там, десь я нарахував чоловік 50-60, Ми їх всіх 50-60 зачистили. Жодного пострілу, наша піхота іменно з стрілкотні не було. Тобто, ми не дали їм просто дойти до нашої піхоти. Піхота навіть не достала свої автомати. Військовий каже: кадри, які ми бачимо у стрічках новин: як вибухає ворожа техніка, як бійці знищують ворожі штаби та склади Боєприпасів насправді результат ретельного планування і якісної роботи зазвичай кількох екіпажів дронарів. А якщо ударних комплектів забракло, деякі завдання можуть так і залишитися невиконаними. На жаль, ну в півкамікадзе є пріоритети, що ми маневреніше, але є мінуса порівняно з нічними бортами, що ми не таку велику масу вибухівки несемо. Це кіло півтора і кіло-півтора. Ну не розбирає техніку, навіть це якщо кумулятивний снаряд, то там це з одного до другого потрібно її донищувати. Ти розумієш, що в тебе на позиції їх там, якщо 20-30, то ти якісь непріоритетні цілі стараєшся не, не вилітати. Якщо вже є там на позиції 30-40, ти розумієш, що там де 10 дронів якихось можна використати для ну, розкопати якусь норку з пілотами чи з піко... чи знищити якось засоби. Боєць бро наголошує ефективність роботи української армії напряму залежить від кількості та якості техніки й дронів, а їх на фронті завжди потребують. Вероніка Ведмецька, Подробиці, телеканал Інтер. Марафон єдині новини. Сау Цезар, грім у руках ЗСУ. Удари і стіні прямо по окупантах. Російські генерали забили на сполох. Смертоносна зброя кладе найманців без жалю. І з такими темпами не буде кому воювати. Українські оборонці не приховано тішаться. Французька Арт-система працює швидко, точно, невблаганно. У чому зрештою секрет легендарного Цезаря? Ексклюзивні деталі почуєте прямо зараз. Ці сау одні з найкращих у світі. <звук> Маневрені, автоматизовані, швидкострільні та точні. Великий плюс е, калісна база, тому що воно, за за що цього вона дуже маневрена. Потім Висока швидкострільність, можливість використовувати навігаційну апаратуру, що в свій час е, дає змогу скоротити заняття вогневої позиції до декількох хвилин. Мова про французький Саут Цезар, які з 2022 року стали невід'ємною частиною ЗСУ, і українські воїни оцінюють її ефективність вкрай високо. Дальність стрільби дає можливість нам уражати артилерію ворога. На будь якій відстані від переднього краю, де б вона не стала, якщо брати саме сало, то це найкраще з того, що нам передали. І тепер їх стане у рази більше. Франція пообіцяла передати Україні всі сау «Цезар», які будуть виготовлені у 2025 році, і це десь у два рази більше ніж було передано за весь час повномасштабної війни. Адже планується, що Франція випускатиме по 12 систем щомісяця. Тобто за рік буде зроблено 144 сау, і всі вони поїдуть в Україну. можем вспомнить, что Франция была первой, которая передала нам колесные танки АМХ, что Франция всегда выступала за всемирную поддержку Украины, и пока остальные страны раскачивались, мы уже получали французское вооружение, французские э, боеприпасы, французское снаряжение для ведения боевых действий. То есть это вполне логичный шаг, вполне понятный шаг, неожиданно приятный. В общем, не очі але така кількість Цезарів означає і величезну суму за них. Одна французька сау коштує близько 5 мільйонів євро. 144 коштуватимуть 720 мільйонів євро. У гривнях навіть рахувати не хочеться. То хто ж оплатить? Для оплати цих сау зараз використовуються різні сочні фінансування. В том числе частично из замороженных или арестованных российских средств. Частично другие страны НАТО об этом говорил в частности министр министерства Прома Германс Танин неоднократно и советник президента, бывший министр Александр Камышин о том, что мы будем привлекать средства зарубежных инвесторов именно для оплаты. Наружує, котрому призводиться і для України, і самої України, тому що ну, своїх слідства явно не вистачає. з грошима. Розібралися саме час поговорити про хороше, крім очевидного плюсу, в самих САУ, ця передача ще може означати, що Європа почала серйозно ставитися до російської загрози. До того що якщо не вистають Україна, ЄС буде наступною ціллю Путіна. Сау. 25 -го года и даже, возможно, 26 -го не передаваться вооруженные силы Украины, это явно говорит о том, что как -то, все остальные контракты и в первую очередь закрываются потребности именно украинских вооруженных сил. Опять-таки говорит о том, насколько серьезно и Франция, и Европа в целом, пока нет информации ни о судебных написках, ни о требованиях, ни условиях, относится к российской площади. То есть Евросоюз потихонечку просыпается и может даже не очень потихонечку. І це вкрай важлива новина. Хотілося б раніше, а не на четвертому році повномасштабної війни, але краще пізно, ніж ніколи. Питання тепер тільки в тому, коли дійдуть нові Цезарі, надходитимуть щомісяця чи одним траншем наприкінці 25-го чи на початку 26-го року. На це питання поки що немає відповіді. Але чи потрібна вона взагалі? Таку інформацію краще зберігати в таємниці, що покупає. Анти сповна відчули весь спектр емоцій, так би мовити, з Парижу з любов'ю або побачити Цезар і померти. На цьому все з вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки.